Так, добрий ранок. Сьогодні у нас 23 березня, йде 28-й день війни. Але ми не зупиняємося, ми вийшли на роботу. Вчора була комендантська година на цілий день. Сьогодні в 7 годин вона закінчилася, і ми в 7:30, я вже 7:30 вже на полі. Приїхав вносити КАС, зараз прийде Толік, будемо його вносити, поки є хвилинка, попишу відео. Значить, вчора сиділи вдома, гуркотіло дуже сильно, так як у нас фронт тут недалеко. Але хлопці наші мужньо обороняються. Так двихтіло, що це капець. Аж шибки, аж хата ходором ходила. Ну, це добре, що нашого ворога знищують. Але нам, як в тилу, потрібно забезпечувати фронт роботою тиловий. І ми це успішно, наскільки вистачає сил, працюємо над цим. Посівний матеріал, засоби захисту, поки що є в наліччі, а що нема, то підвозимо. Так що стараємося забезпечити наших хлопців усім, чим потрібно. Приїжджають зі сторони, там, де ближче до фронту, і хлопці настроєні на роботу, хочуть працювати. І якщо буде нам надана така можливість, то есть, якщо <laughs> все буде хорошо, будемо живі і здорові, то будемо починати працювати. І так, приїхав я сьогодні на поле, там, де буде у нас кукуруза, демоділянка. Хочу внести КАС, який я запасся ще з осені, і його закультивуємо. Приїжджав, ну, до того, хотіли на вчора його вносити, ну, так як комендантська година, щоб не дергатися туди-сюди, то вирішено було змістити на один день. Може, це на краще, то що позавчора я приїжджав і тут трохи лопатою ковирявся, то зверху ще отак сантиметрів 10 вона була підтавша, а знизу була підмерша. Толік якраз перебив, десь під'їжджає. На чому я зупинився? Позавчора приїжджав і ще поковирявся в земельки, вона трошки підмерша. Часика через півтора-два піде сюди Льоня на Нью-Холланді і буде мені його культивірувати. Ну, питатися зробити, <laughs> скажімо так, як яйце. Тобто, щоб вже в нас була якби готова передпосівна площа. Наскільки це вийде, зараз ми по факту подивимося, як воно все це буде получатись, покаже, як кажуть, практика.
На даний час зараз ось будемо вносити КАС. В принципі, зорано у нас на осінь було. Хочу ще поковирятися лопатою, як там наші рештки після деструктора. І так що слідкуйте, дивіться далі, будемо працювати. Трошки грузне, але не страшно. Зараз ми його заправляємо і вперед. І все. Як настрій?
Нормально.
Бойовий? Правильно. Треба працювати. Вже Льоня виїхав. Да. Ну, трошки підмерзло тут зверху. Ну, я думаю, що потягне. О, розкладаємо бойове положення. Ну що, буду виключатись та будемо заправлятися. Так, готовимося. Трошки ямок нарито. Сейчас. Настроїть навігатора і починаємо працювати. Норма внесення у нас буде десь по 180-190. Так що, в принципі, я думаю, що це буде достатньо. Там через день у нас прогнозується трошки опадів. Якраз наш КАС зв'яжеться з ґрунтом. Продуваємо, продуваємо, продуваємо і погнали. Ось такий у нас ловкий дощик. Якщо камера передає, то пішло бризкать. Дуже хорошо. Не видно, не видно, наверное, не видно. Дуже хорошо розподіляється по всій площі.
Звісно, тракторцю трошки <laughs> важкувато по ораному їхати. Я думаю, Толя справиться. І буде дуже гарно це. Зараз ми його закриємо, вирівняємо, з вологою зв'яжеться наш кас. І буде хорошо. Ще хочу зупинитися на помпочки. Я в тому відео ті рази показував. Це виробництво Матарі, Туреччина, якісний агрегат із пластмасовою колбою для реактивів, які дуже, ну, скажімо так, нехорошо впливають на окислення металу, то було вирішено взяти помпу пластмасову на ці рідини, які вступають в реакцію із металом. То в пластмасі, звісно, реакції немає. І так ближче покажу. Вона бензинова, в принципі, хватає одного бачка, кубів на 5-6 по-любому хватить перекачати. Що я модернізував її, це зробив отакі переходники на бистросйомах. Вони дуже швидко розклав, склав, шланги скрутив, бо як не було бистросйомів, тоді ти її отягаєш, воно важке ж тоді стає і неудобно. А так ти його отсоєдинив, там заглушечки є, заглушив і в машину погрузив. І вперед. Дуже швидко, зручно, рекомендую. Також ось каністрочка стоїть біогумат. Це додаю в кас десь по 2 літра на гектар виходить, по 3 десь виходить на гектар. Ну, він в мене є, скажімо так. Використати я його багато не використаю, а так. Думаю, що він щось допоможе. В принципі, біологічні активні там речовини, вмісто з азотом, я думаю, щось покращить його дію, може щось не покращить. Коротше, приміняємо. Так, поїхали далі. Тепер ось така штука примінив. Ну, це трошки підкапує з цього, із бочки. А по ходу отакий переходничок теж зробив, щоб його зразу накрутив, підсоєдинив. Зручно, класно і працює хорошо. Один момент, що в цій точці другий раз буває, як немає резиночки там такої, то воно підкапує. Ну, було би зроблено таке рішення, бутилка, вирізав, поставив і нормально. І погнало. Зробив дві штуки, щоб зразу клац-клац, перекинув і погнав. Зручно, гарно, рекомендую. КАС — это вещь бомба.
Взагалі-то перший раз тільки працюю з касом. Не знаю, як там воно получиться, не получиться. Бочки достав це з-під масла. Ну, як раніше возили до війни. До війни возили ці всі речі із-за границі. Не знаю, як зараз там з цими бочками, мабуть, буде проблематично. А так ми їх помили і зразу кас залили. В принципі, зручно і хорошо. Хочу уточнити, що КАС 32, вага каса виходить кіло 320. Як його провірити, дуже легко. Якщо у вас є віса вдома, берете літрову баночку, наливаєте кас, закручуєте кришечкою або капроновою і ставите на віса. Баночка літрова важить 400 грам, а кас руб 32, ну гривня 32, <laughs> скажімо так, кіло 32. І виходить у вас в сумі кіло 720. Отак і провіряєте, якщо ви хочете знати, чи оригінальний кас, чи ні. В оригінального каса є специфічний запах аміака. Такий специфічний, що якщо ти носа в бочку встромиш, то, блін, забиває конкретно. Це. Ну і на вигляд він жовтенький. Я перед цим показував його. Таке діло. Так, закриває у нас там яйце, є така ділянка. Зараз він його пройде, щоб вже цю сторону закрити і перейде на іншу. Ділянка в нас, скажімо так, неправильної форми. Там такою бутилочкою він виходить. Демоділянку будемо сіяти там по 2, по 3 заходи. Наверно, по 2 заходи, по 16 рядків. Висчитаю, скільки до краю, потім висчитаю, скільки кілограм, насінинок треба. Ну, це все потім. Так що ідея є. Від неї не відмовився, щоб зробити демоділянку. Так що повинно бути цікаво. Так що слідкуйте, наблюдайте, пишіть якісь коментарі. Такий до нас зайшов культиватор гарний, 6-метровий. Каже Льоня, 5,5 перекриває. Робить картинку. Отлично. Дивіться, яка гарна площа виходить. Грунт якраз стиглий. Тобто він і не пересушений сильно. Грудочку розбиває. Ну просто пісня. Дивишся і любуєшся. Красота.
Якраз закриє нам і вологу заразом закриє, і кас наш закриє. Отлично. Такий апарат працює. Європак 6000. То є 6 метрів, так? Да?
Да.
Ну ти половинку цей, пів метра захват, типу, перекриваєш.
Ну, плюс-минус.
Походу, оця планочка нам вирівнює площу, да?
Да, вона. Да.
Вирівнює. Потім йде коточок.
Коточок.
Коточок. Перший, потім гусина лапка. Ось така красива. І ще потім два каточка.
Опять така сама. І два куточка, і ззаді гребенка.
Да, два каточка і ззаду гребеночка. Вообще идеально. Это вещь. Що значить робота пророблена в правильний час, правильними руками, опитним механізатором. Практику не проп'єш. Ну як вам картинка? По-моєму, непогано. Так стану, щоб зрівняти, яке було і яке стало. Клас. Просто не можна налюбуватися. В принципі, одну ділянку ми вже закінчуємо. Зараз хлопці вже добивають і переїжджаємо на другу, там ми будемо сіяти ярий ячмінь і яру пшеничку. Хотів ось лопатка якраз приїхала, поковиряємося і подивимося, що це. Є рештки отакі, ну вони геть зовсім не перетрухли, нічого, як були з осені, такі ось залишилися. Тепер ще ми подивимося, який же у нас стан ґрунту після дисковки. Отакий ось. В принципі, він ковиряється хорошо, ну буквально тут сантиметрів 10 і далі вже пішов тверденький. Уже ґрунт розтаяв, так як я казав позавчора, він ще був мерзлий, ґрунт ось легко, легко йде, питань нема. Оце такий стан ґрунту. Є там рештки знизу трошки. Я думаю, вони потихеньку будуть розчинятися, розкладатися під дією нашого деструктора і касу, той, що ми внесли по решткам на осінь. Це, в принципі, я станом поля довольний, більше, ніж довольний, отлично вирівняли. Що я хочу зазначити, сюди вже я заходити з дисками не буду, так як ще одна культивація передпосівна буде забирати в нас вологу. А як у нас з вологою завжди буде проблема, то нам її краще залишити в такому стані, як є. В принципі, грудку ми розбили, стан у нас ґрунту дуже класний. Ну, визрівши, скажімо так, він дуже ловко розбився, закультивірувався. І, в принципі, я не бачу смисла ще заходити перед посівним, щось тут робити.
Може, дасть Бог, підуть пару дощиків, воно вляжеться, і потім ми зайдемо вже сівалочкою і прямо будемо сівалку сіяти кукурузку. Ще раз нагадаю, у нас тут буде демоділянка. Від своєї ідеї я не хочу відмовлятися. Наскільки получиться, не знаю, з маїсом як там. В принципі, я всю кукурузу получив. З маїсом ще питання стоїть. Чи буде, чи не буде, ну, вже покаже це. Може, за місяць трошки там розсосеться і ще нам поставлять маїсовську кукурузу.